Настала ніч. Зірки засвітилися на небі. Місяць визирнув з-за хмарки, а в лісі потроху стихали звуки. Всі звірята мали лягати спати, але не цього разу.
Я не хочу спати.
Сказав зайченя і почав стрибати по м'якій траві.
І я не хочу.
Підтримала його лисичка, теж стрибаючи.
А я взагалі ніколи не втомлююся.
Буркнув медвежа, перекидаючись на спину. Мама білочка, яка саме готувала своїм білченятам вечірню колискову, здивовано озирнулась. Ой-ой, а що це за метушня в лісі? Вона стрибнула донизу і лагідно запитала. Дітки, а чому ви ще не спите?
А нам ще цікаво гратися.
Стрибати, гойдатися!
Гойдатися.
Вигукнули звірята хором. Білочка усміхнулася і сказала: Ну, гаразд, тоді я вам заспіваю пісеньку, і якщо ви після неї не захочете спати, стрибатимемо разом. Звірята здивувалися, але погодились. Білочка вмостилася на гілці і заспівала. Спи, маленьке серденько, ніч прийшла тихесенько, зорі вікна зазирнуть, казку тиху принесуть. Спи, маленьке серденько, ніч прийшла тихесенько. Люлі, люлі, лю. Люлі, люлі, лю. Звірята ще трохи порухали вушками, потягнулися і позіхнули.
Ой, щось мені не співається.
Пробурмотів зайчик і ліг у м'який мох.
А я тільки на хвилинку очі заплющу.
Позіхнула лисичка.
А я просто полежу.
Прошепотів ведмедик. І всі поснули. А білочка лагідно усміхнулася і пострибала до своїх білченят співати для них колискову.